Чому інколи нам легко будувати стосунки з певними людьми, з, інк... з деякими важко, чому ми інколи відчуваємо певну нудьгу, чому нам не цікаво з деякими людьми, а з іншими, навпаки, буває ситуація, що ми всю ніч сидимо на кухні і не можемо наговоритися.
А, а мені здається, є ще один варіант, що тобі просто не хочеться спілкуватися ні з ким там. Ну, є ж, я так розумію, такі люди, які сидять і кажуть, та мені там не треба, мені і так добре одному, і взагалі от нащо мені от ці там стосунки з кимось, я там в інтернеті десь там в танчики порублюсь, там попереписуюсь, мені достатньо, якби.
Якщо людина дуже там глибокий інтроверт і їй насправді взагалі не потрібні стосунки, то, звичайно, вона буде обмежувати всякі контакти. Але, на мою думку, навіть інтроверти, вони мають певну потребу в тому, щоб мати якісне спілкування в своєму житті. І, на мою думку, краще навчитися будувати стосунки з іншими людьми, навіть якщо ви вважаєте себе інтровертом, тому що всі можливості в нашому житті приходять через інших людей. Всі проблеми в нашому житті приходять через інших людей. І якщо ви хочете, щоб ваше життя якось змінювалося, в нього з'явилися якісь нові перспективи, нові якісь барви, і в цілому, щоб ви відчували певний прогрес, то треба розуміти, що це буде якась конкретна людина, яка в певний період часу скаже: так, ми вас беремо, або так, ми стаємо партнерами, або так, я проінвестую гроші в твій проект, або так, я буду з вами працювати, а ви нам потрібні як постачальник цих послуг або товарів. Тобто наш розвиток, він дуже часто пов'язаний саме з іншими людьми. І так само, коли з'являється якась проблема, хто захворів, хтось із близьких, якась, да, якась інша, інша людина втратила там гроші в якомусь там проєкті чи бізнесу, чи ще щось, якщо це наш якийсь там родич, ми маємо там якось допомагати, вислуховувати.
Ми йдемо там до лікаря, там, це теж стосунки.
Тобто проблеми і можливості, які з'являються в нашому житті, вони пов'язані так чи інакше з іншими людьми.
Загалом без стосунків нам не обійтись ніяк, так?
Ну, так, я не дуже знаю багато людей, які може в стилі Мауглі вижити в, в нашому суспільстві.
Десь відлюдником, десь там в пустелі.
Так, в нашому суспільстві.
Окей, але я розумію, що е, є різні рівні стосунків, та, ну, з кимось ми ближче, з кимось ми там тільки пов'язані, там, от як ти казав, там, лікар, там, пацієнт через хворобу.
Так. Угу.
Які взагалі бувають типи стосунків між людьми?
Якщо дивитися так дуже в таке в коріння, дуже глибоко і фундаментально, то взагалі є таких чотири основних типи. Є момент співпраці, коли люди починають там, вони поважають один одного, вони вислуховують один одного, і у них Утворюється такий певний союз, або вони стають друзями, або вони стають партнерами по життю, або вони стають колегами, там, партнерами по бізнесу. Тобто різні є варіанти цієї співпраці, але це такі відносини, в яких нам дуже комфортно знаходитися, і людей, яких ми любимо в своєму житті, людей, яких ми називаємо своїм там другою половинкою, людей, яких ми називаємо своїми друзями, там діти, там і інше, це, як правило, це ця співпраця. Є такий, на мою думку, токсичний вид стосунків, який називається помстою. Тобто, коли людина вже має певний зуб на нас, і вона використовує там кожну можливість, щоб нам якось нап-, так, якось напакостити, якось наше життя трохи зробити його важкішим.
Аби нам насолити, та?
І інколи це пов'язано із травмою психологічною, яка є в самої людини. Тому що, на мою думку, не можна людину образити, людина може образитись. Якщо, наприклад, якщо, наприклад, я тобі скажу, там, що, наприклад, там, ти, ти, ти дурень, то е, ти можеш образитися на ці слова, якщо ти реально десь всередині щось подібне відчуваєш.
Хм, цікаво.
Якщо ти розумієш, що це, це історія не про мене, а, да, там, а це просто Діма щось не, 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 не з тої ноги встав, або пожартував, там, або ще щось.
Ну, це все. Пожартував.
Тобто тоді в тебе на мене образи не буде. І саме тому от треба розуміти, що коли людина намагається комусь помститися, якось відігратися, звести рахунки, око за око, зуб за зуб, то це є нездоровий тип стосунків, це є токсичний.
Вона, може, вважає, що це справедливо буде.
Ну, можливо, так. Ну, як я казав в одній з наших з тобою передач, справедливість нікого щасливим не робить, а ось горя людям додає дуже багато. А є такий е, тип стосунків, як панування. Це коли одна людина домінує над іншою. Тобто, наприклад, коли ми тільки стаємо там в цей світ приходимо, і ми маленькі ще діти, а батьки над нами панують, і вони нам пояснюють там певні речі, вони е, працюють з нами, вони там в певному директивному стилі з нами спілкуються. Тож, в принципі, це нормально. Коли на роботі є там керівник, і він роздає задачі своїм підлеглим, це теж певна форма панування. Але є нездоровий тип панування, це, наприклад, коли дитині вже тридцять три роки, тридцять три рочки, і вона, да, вона все ще живе з батьками, там десь ніде не працює, і мама там повністю годує синочка там повністю закидає гроші на телефон, там, да, і слідкує, щоб у нього був новий комп'ютер, щоб синочок міг в доту гра, доту два гратися стільки, скільки, скільки потрібно.
Рочки, та. Ти мій маленький. Ти прямо обмалював такий.
Це, це вже, це вже нездорові відносини, так, тому що дитина має, там, на мою думку, десь в підлітковому віці вона має вже переходити ось із панування в таку певну співпрацю, коли у неї з'являються вже певні обов'язки, десь вона там сміття викинула, десь вона вже починає, якщо заробляє гроші, якісь там гроші давати на комуналку, там, чи в якісь продукти купляти в холодильник. Не тому, що батьки без цього не проживуть, а просто тому, що це вже правильно. Вона вже починає розуміти, що є певні ресурси, які батьки витрачають, і вона вже більш починає допомагати їм і е, свої ресурси так, так само віддавати частково для загального блага сім'ї. Тож панування – це, е, на, на мою думку, е, інколи в певних умовах це здоровий тип стосунків, а інколи це занадто. І треба теж вміти це розрізняти. І останній, четвертий тип – це ізоляція. Це коли вже ми на когось образились дуже сильно, коли в нас вже наша помста не спрацювала, чи, чи ще щось. І ми такі думаємо, ну все, я його буду ігнорувати. І це, це така історія, коли ти, наприклад, десь в кафе там, чи на вулиці ти йдеш, бачиш людину, ти бачиш, що людина десь бачить тебе, але вона начебто щось дуже цікаве на небі побачила.
Подивилася на хмаринку.
Да, і вона вже так намагається біля тебе, ну, крізь тебе так пройти, не помічаючи.
Мені завжди так смішно, <laughs> коли це спостерігаєш. Та це...
Так, і це вже така ізоляція, людина намагається там якось на тебе не реагувати. Якщо ви вимушені бути десь в компанії, там якісь працювати разом, то якусь ідею, яку ти озвучуєш на якомусь там мітингу чи на якійсь планьорці, вона робить вигляд, що взагалі ти нічого не казав, тобто говорить щось своє, взагалі не реагує на твої питання. Ну, тобто, це таке, це щось таке, така образа і або просто такий ігнор.
А, ти щось сказав, та? М.
В народі називають «він від мене морозиться». Ось оце є такі, така ізоляція.
Та це воно, це воно. Це вже вищий рівень, ну, я не знаю, образи, чи як це сказати.
Ізоляція. Да, да, да. Саме тому, якщо навчитися розрізняти, от в яких стосунках ми знаходимося зараз з іншими людьми, вам буде трохи легше зорієнтуватися, і ви почнете розуміти, окей, наприклад, тут у нас там іде співпраця, тут людина намагається мені помститися, можливо, треба з нею якось поговорити, попросити вибачення, навіть якщо я не винуват, просто щоб у неї відлегло від її серця, бо мені ще нічого, а вона там якось там штрикає дротиками в мою фотографію. А, Треба зрозуміти, де ми знаходимося в форматі стосунків панування, коли, наприклад, або ми якусь нездорову відповідальність беремо за іншу людину, коли це її проблеми, і ми не допомагаємо, а просто нянчимося з людиною, це не завжди добре. А коли над нами хтось занадто сильно опікується, і треба там певні кордони, межі теж провести.
І ізоляція. Треба зрозуміти, хто нас ізолює та чому. Можливо, теж попросити вибачення, налагодити якісь певні мости. Ну і якщо ми самі розуміємо, що ми десь впали в цей стан, коли ми на когось ображаємося, і я з ним не розмовляю, то, можливо, теж треба трошки дорослішати і там, може, вибачити людину і не носити ніяку цю образу, а рухатися далі.
Та ну правильно кажуть, що образа — це ж як каміння, оце за пазухою, потім тисне, давить. Ну, в принципі, от з ізоляцією, там, з помстою, припустимо, зрозуміло. Ти там виявив це в якоїсь людини, ти там розібрався, там поговорив з нею. І е, співпраця — це теж, в принципі, там зрозуміло. З приводу от панування, мені здається, це тут більш глибоке, тим паче, що воно може бути з двох сторін, як ти сказав. Тобто е, людина панує над іншою, або над нею панують. І от деякі люди, як ти сказав, от приклад тридцятип'ятирічного цього чоловіка, який там з мамою живе.
Угу.
Деякі люди ж їм ну, зручно так. А чому так?
Ну, е, якщо заглиблюватися в цю тему, то якщо то нам, нам треба трішечки до, до, е, доторкнутися до психології, тому що якщо людина звикла працювати, ну, бути в, в такому стані, коли над нею хтось панує або вона панує, вона закриває певну свою потребу. Потребу або в лідерстві, або вона якось там своє его, вона його там підкидує дрова в цей, в це таке багаття для свого егоїзму. І там дуже можуть бути різні причини. І треба розуміти, що панування од, над одною, коли одна людина панує над іншою, це не зовсім є здорова історія, і е, люди до цього інколи прагнуть, бо вони не розуміють, що можна один і той самий результат отримати іншими способами. Тобто, наприклад, е, зараз трохи відволікаємося від цієї теми, такий більш битовий приклад, коли там дружина хоче, щоб її чоловік їй допоміг. Наприклад, по дому. Вона помити посуд, викинути смі...
Помити посуд. До прикладу.
да, там, викинути сміття, ще щось. І е, як може вона це робити? Вона може почати критикувати його, вона може посадити його і сказати, там, наприклад, тут Святослав, ти ніколи мені не допомагаєш по дому. Там, я, я все роблю сама.
Я все роблю сама.
Там, я там і з дітьми, там, і прання на мені, і прибирання на мені, і продукти всі на мені. Я тебе прошу тільки інколи, будь ласка, викинь сміття.
І це...
І то ти постійно забуваєш. Я постійно приходжу з роботи, і сміття там в повному обсязі, все там вже не можна в то відро нічого додати.
І що, що жінка в цьому випадку робить? Ну, тобто, якщо дивитися так тверезо, то вона грає десь на почуття провини, і чоловік відчуває себе, ну, як такий мокрий кіт, якого облили е, таким ось розчаруванням, і він такий, ну, добре, там...
Так, так. Ну і йде, викидає з сумним обличчям.
Йде, викидає йому інколи так. Але інколи, але інколи жінка, ну, продовжує там пилити його і використовує це як основний засіб комунікації з ним. Та сама ситуація, наприклад, той, то саме сміття, ті самі чоловік і жінка. Але якщо вона обирає інший стиль комунікації, і вона, наприклад, каже йому: Святослав, слухай, я там сміття поставила біля дверей, ти коли будеш виходити, зможеш, будь ласка, захопити його? І, наприклад, ти, коли йшов до дверей, ти побачив, що прямо перед дверима вже ти виходив, ти, можливо, забув про то сміття десять разів, але ти виходив і ти бачиш, що цей пакет, він стоїть прямо біля дверей. І ти захопив його, бо була така прохання з боку дружини, і ти його викинув. І потім, коли ти повертаєшся додому, вона тобі там ненав'язливо за вечір декілька разів тебе подякує, скаже: я тобі так вдячна, ти у мене такий молодець, ти мені так сильно допомагаєш по дому, що б я без тебе робила, іншим дружинам там чоловіки ніколи не допомагають, а ти допомагаєш.
Так, так, так.
Ну, тобто, розумієш, наскільки крила у чоловіка, вони розправляються, наскільки...
Та ти що? Плечі широкі одразу там все.
І наскільки йому хочеться в подальшому, наскільки йому хочеться в подальшому, вона може, якщо декілька разів вона йому реально буде настільки вдячна за цей незначний епізод, він може потім сам думати, так, окей, я тут треба викинути сміття, а окей, треба це, тому що він зрозумів, що його цінять, його люблять, йому дуже вдячні, і що там йому той мусор викинути, якщо він там і так іде?
Та дрібниця.
Дрібниця. І так само треба розуміти, що один і той самий стан, мусор викинуто. І в першій ситуації через почуття провини, і через отаке і-о, і-о свого чоловіка, і в другій ситуації мусор, сміття, воно вже викинуто. Але кардинально різний підхід.
Різні шляхи, так.
Так. І саме тому треба розуміти, що один і той самий результат можна отримати дуже-дуже різними шляхами. І один із моїх найулюбленіших таких висловів на цю тематику, він на Востокі так кажуть, що далеко йде той, хто дуже м'яко крокує. Чи хотіли б ви мати в своєму житті таку здібність, коли ви можете подивитися будь-яку фотографію людини або будь-яку річ, яка належить цій людині, і тільки по цій картинці зробити достатньо непоганий психологічний портрет цієї людини?
Воно звучить трохи нереалістично, наче це як така вселенна Marvel або ді сі, коли з'являються суперздібності, але насправді це ізраїльська методологія, яка називається профайлінг. Це те, чому ізраїльтяни вміють не пускати терористів в самольоти свої, в літаки. Це просто методологія, яку може опанувати будь-яка людина для того, щоб навчитися робити непогані припущення стосовно іншої людини, тільки подивившись на те, як людина виглядає. Якщо ви хочете опанувати такі здібності, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Профайлінг». Деталі цього навчання будуть під цим відео і можете написати в особисті повідомлення.
Як привчити себе чинити правильно по відношенню до іншої людини і досягати, скажімо, потрібного?
Ця штука називається емоційний інтелект. <clears throat> Коли, наприклад, дружина повертається додому і вона бачить, що вона там попросила чоловіка там щось зробити, наприклад, щоб він там або помив посуд, або там просто завантажив його в посудомийку, або він там купив певні продукти, або там викинув сміття, а просто щоб вона могла там почати готувати вечерю. А вона, наприклад, бачить, що там чоловік взагалі займається чимось іншим. Він або працює, або там з, з дитиною грається, або він просто там щось сидить за комп'ютером, і вона не розуміє, що саме він робить. І тут важлива перша реакція, тому що, наприклад, вона йде на кухню, вона повернулася додому, вона заходить на кухню і вона бачить, що ну ось там все як і було, коли вона пішла. Посуд не митий, сміття не викинуте, продуктів нема, тобто чоловік чимось займається іншим. В цей момент вона може, звичайно, прийти і на нього нагримати. Це буде справедливо. Вона може сказати: слухай, я ж тобі казала, ти ж оце, я скільки можна, я вже тобі повторювала, невже ти не розумієш, я ж теж працюю, мені ж теж потрібно якось відпочити трохи, я вже не прошу, щоб ти щось приготував, я просто прошу, щоб у мене була можливість самою це зробити, хоча б зайди купи ці продукти.
Загалом знову гонить на нього.
Ну так, тобто, але якщо вона, наприклад, оцей перший момент, оце перше своє враження, вона все ж таки його відпустить, і вона, наприклад, думає: окей, я зараз не буду на нього гримати, бо це ні до чого може не призвести доброго, я зараз просто піду в душ. І вона йде в душ, вона приймає душ, вона трошки відпочиває декілька хвилин після роботи, можливо, вода трохи її трошки перезавантажує, в неї емоції трошки вщухають, ну, чуть-чуть. Вона вже виходить і спокійно, вона вже питає: слухай, а що там в тебе, як ти в тебе взагалі? І тут, наприклад, він каже: слухай, я пам'ятаю про твою просьбу, але ну, про твоє прохання, вибач мене, будь ласка, просто сьогодні мені буквально там за три хвилини, як я прийшов після роботи, мені подзвонив начальник, він сказав, що у нас там приїхали іноземці у нас в офіс, і мені прямо на завтра треба зробити презентацію. І у нас зараз весь офіс почав працювати вдома, бо у нас там дуже важлива ця історія, це підв'язано. Я пам'ятав за твою просьбу, але зараз я ніяк не можу це зробити. Я розумію, що навіть якщо я голодний буду, але мені треба тут ще дві години просидіти і просто це зробити і відіслати, бо там весь офіс просто на вушах стоїть зараз. Тобто там я дуже вибачаюся. І тобто вона розуміє, що те, що він не виконав її прохання, воно пов'язано не з тим, що йому там все одно, що він нічого не пам'ятає.
Так, це просто додаткові обставини, скажімо, такі.
А, а тут є реальна причина, і вона розуміє, що це важливо. І вона може замість того, щоб там зробити йому кепський настрій, собі кепський настрій, вона може подумати: окей, в цьому конкретному дні він не зміг мені допомогти, але він настільки відповідально ставиться до своєї роботи, до тої премії, до того бонусу, до тої зарплатні, яку йому платять, тому що саме це забезпечує нашу сім'ю, він відповідальний у мене чоловік, він класний в мене чоловік, я йому дуже дякую. І я сама вже там зроблю там певну роботу сьогодні, а він наступний раз мені зможе допомогти. І замість того, щоб це вечір розірваний сваркою, непорозумінням, образами, провиною і всім, якщо вона дві хвилини, оцей емоційний інтелект, так, і просто задала питання, а чому так?
Трошечки стихне, так.
А що б завадило? А як твій день? Оце є емоційний інтелект на практиці.
Клас, клас. М- мені подобається, знаєш, така практика. Я навіть для себе там беру такі якісь приклади. Це ми вже торкнулися, знаєш, чоловіка, дружин. Але якщо повернутися до панування, знаєш, про той приклад все ж таки. Як не потрапити під нього? От якщо ми кажемо, що ти не той, хто панує, а над ким панують, там, от, скажімо, як не потрапити під оце нездорове панування?
Угу.
Тобто, ну, як захиститися та, від, від цього, якщо ти, може, не хочеш, але, знаєш, там, той, хто панує, він нав'язує там тобі.
Тобто, як захистити себе? Ем, на цю тематику навіть у мене десь є такий прикольний слайд, ілюстрація, ми його зараз теж покажемо. Є е, три дуже різні е, види, коли у людини можуть бути різні межі. Тобто е, є межі, є ситуація, коли у людини взагалі немає меж, і майже кожна людина може використати, там, позичити гроші, допом-, там, попросити там, у тебе переночувати, десь допоможи мені з переїздом. І людина не може відмовити. Така, ну, ну, вона взагалі завжди так, як у фільмі з Джимом Керрі, завжди каже так. От людина, яка постійно на все погоджується, от ти їй що не скажеш, вона так, добре, допоможу, так, добре, позичу, так, давай, давай.
Так, так, так.
Є ситуація, коли у людини, другий тип, це коли у людини ці межі дуже-дуже сильно жорсткі. Тобто вона настільки закрита, настільки принципова, і вона постійно каже: слухай, це твої проблеми, чого ти на мене давиш, чого ти до мене лізеш? Е, в нас в країні всі вкрадуть, у нас влада вся продажна, не вчи мене, я вже десять років займаюся цим бізнесом, мені, мене, мене твоя думка не цікавить. Ну, тобто людина спілкується в такій манері, що ти там три-чотири таких фрази почув, і ти вже думаєш, воу-воу-воу, я лучше обійду стороною цю людину, бо ти розумієш, людина дуже складна, людина дуже емоційна, людина дуже принципова, і там така позиція, що ти думаєш, ну, я буду подалі, відсторонюся.
На що воно мені треба, та...
І буває третя ситуація, це коли у людині здорові межі, вони є гнучкими. Тобто є ситуації в її житті, коли вона принципово стоїть на певних позиціях, а є ситуації, де вона може бути гнучкою.
Тобто вона інколи певні речі захищає і каже, ні, там, цього не буде, я цього робити не буду. Наприклад, якщо там вона десь в компанії, де всі там вживають алкоголь, а вона алкоголь не вживає принципово, і її всі там кажуть, слухай, та давай випий, та що там той, та що, жінка нічого не почує, ти потім там з'їси, ми тобі дамо там цукерку м'ятну, там, слухай, та хто там побачить, давай.
Так, так, так.
Тобто і тут людина принципово, вона каже, хлопці, я всіх вас поважаю, ви всі класні, ви розслабляєтеся на корпоративі, як ви вважаєте за потрібним, але саме я алкоголь не вживаю взагалі. Тож, будь ласка, поважайте мої рішення. Тобто, якщо людина каже це свідомо, спокійно, як правило, там все, все нормально. А є інколи ситуації, коли вона може демонструвати певну гнучкість, і вона може не йти на конфлікт, і інша людина каже якийсь там тезис, якусь історію, або вона там якусь думку транслює, і людина повністю з нею не погоджується, але вона не буде конфліктувати. І на прикладі от такому дуже простому подивимося, як, наприклад, такий, коли дуже зрозуміла історія, у багатьох є там бабуся чи дідусь, які все своє життя, молодість свою вони провели в Радянському Союзі. І е, зараз от є дуже складна ситуація в нашій країні. І у людей дуже різне ставлення до Радянського Союзу. Хтось каже, що там ось на нас напали, тому що ось цей наш сусід, він намагається через цю війну відновити Радянський Союз, і люди там дуже сильно хейтять Радянський Союз і все, що з ним пов'язано. А є конкретно наша бабуся чи дідусь, у яких вся їх молодість, їх студентські якісь роки, найкращі роки їх життя, їх там робота, де вони познайомилися, це все пов'язано з Радянським Союзом. І у них про Радянський Союз гарні враження, гарні такі почуття. І, наприклад, якщо у людини нема меж, от взагалі перший варіант, у неї нема меж. І бабуся, дідусь буде їй пояснювати, що слухай, та ти подивися, там у нас ковбаса була дуже дешева, у нас був завжди порядок. Якщо продавщиця в магазин не приходила, там на неї можна було написати якусь кляузу, там її звільняли. У нас все було чисто, у нас всі були рівні. Тобто, і якщо, наприклад, бабуся чи дідуся от активно агітують і кажуть, що це був там порядок, такий клас, кулак був.
Ну, жили ми як.
Да. Людина без меж, вона, ну да, може там щось і було добре, ну да, хто знає, ну я не, ну я не знаю, ну я там не жив. Ну тобто без меж вона дуже така вразлива, тендітна і дуже чутлива до всього.
Як пластилін, знаєш, як ото зім'яли її, так і...
Так. Якщо у людини другий тип, якщо це жорсткі межі, вона починає конфліктувати. Вона каже, бабуся, невже ви не розумієте, то комунізм, дух комунізму, то було це, вас гіпнотизували, та вас обманювали. Та, та. Тобто людина, у якій дуже жорсткі особисті межі, вона починає конфліктувати, вона намагається бабусі або дідусеві, якому там дев'яносто років, вона намагається довести, чому Радянський Союз це було зло і, і чому їх там тримали всіх за кріпаків і за просто пролетаріат робочий.
І вона не орієнтується, що для цієї конкретної людини це може бути дуже болісно, і вона намагається все одно свою позицію продавити. І третій варіант, коли у людини гнучкі межі. Вона розуміє, що моє ставлення до, Сове... до Радянського Союзу дуже негативне, але коли я приходжу до бабусі, я з нею буду спілкуватися про все, а просто про Радянський Союз не буду спілкуватися. <laughs> І навіть якщо бабуся сама почне щось говорити, я скажу, так, класні були часи, у вас були класні студентські роки, у вас було класно було, що було сто двадцять рублів там зарплатня, і ковбаса була дешева. Дуже-дуже класно. Ваше при цьому реально негативне ставлення до Радянського Союзу ви просто не транслюєте. Ви розумієте, що це її молодість, це її світогляд. І ви не псуєте ці взаємовідносини через ваші межі.
Але ж кажуть, ну а що ж ти, це ти тоді не щирий виходить зі своєю бабусею і дідусем? Ти ж думаєш, насправді там інакше, припустимо, що Радянський Союз це там, ну це все нісенітниця якась, а їм тут транслюєш, там показуєш.
Не, не завжди. Тут мова йде не про те, що ти е, кажеш ті речі, в які ти не віриш. Тут йде мова про те, що ти поважаєш їх час, їх молодість. Тому що чи було в Радянському Союзі сто двадцять рублів там реальна зарплата? Була. Чи була там дешева ковбаса?
Так і було.
Була. Чи для бабусі і дідуся, чи були ці роки найкращими? Можливо, в їх житті, якщо вони так їх сприймають, то для них це правда. І тим, що ти з цим просто погоджуєшся, і ти не конфліктуєш і не намагаєшся їм довести, що комунізм їх вважав там за непотріб, ти цим просто демонструєш певну повагу до їх світогляду і до їх позицій. Тобі не потрібно кожен раз сваритися з ними через те, що ти і так їх ніколи в цьому не зможеш переконати.